Добрий ранок! Рада вас бачити! Сьогодні ми пограємо у чудову гру «Назви одним словом». Подивіться, що у нас тут є. Це огірок, перець, морква, капуста. Як назвати одним словом? Вірно, це овочі. А що у нас тут? Яблуко, груша, апельсин. Назвіть одним словом. Молодці, це фрукти. А давайте подивимося, що ж у нас тут залишилось. Каструля, чашка, ложка, чайник. Назвіть одним словом. Вірно, це посуд. Рада була вас бачити. На все добре!